Після пішохідного.
Так, після пішохідного будемо розвертатись на цьому перехресті, і це кончене перехрестя. Можна буде? Нахились до керма, нахились до керма, бо там зустрічки часто ями об'їжджають і пірнають, поняла?
Угу.
Дублюй. І так, ми будемо хитрить, ми будемо по внутрянці це робити. Тобто ми станемо за пішохідним переходом.
Окошечко.
Да, дірочку зліва відкриємо. Кому ти поступаєшся при розвороті?
Усі.
Так, як і при лівому повороті, так і при розвороті на другорядній ти поступаєш всім. Зліва перші, справа другі, зустрічка третя.
Нікого.
Ножка на тормозі вже хай буде. Плавно закочуйся, раз пішоходів немає. Відкривай собі орієнтирчик дірочку.
Мгм.
Хай буде отак. Нормально? Ти ж можеш нахилитись, да?
Так. Так.
Добре. Ті, що під забором зліва, нас і хірануть. Правильно?
Так. Але я можу розвернутися зараз.
Добре. Ні, бо оця херня, якщо перелаштується, ти охренієш. Справа подивись, нікого немає.
Нікого.
Ти руль не накрутила, і ти ще не готова до цього. От тепер ти можеш і розвернутися, якщо буде змога. Цей хер що робить? Не считала його?
Ні, не побачила.
Ну, добрий вечір. Він уже в розвороті, да, був?
Так.
Якщо тут хтось пригальмує, то його можуть об'їжджати, поняла? Враховуй це. Справа дивись правих, які з показчиком сюди, і зустрічку контролюй. В ідеалі, щоб справа або далеко, або їх не було, або без показчика. А ці теж були відсутні. Бо можна?
Відсутні? Так.
Давай, підгазнеш, справа нікого.
Нікого.
Підгазни, підгазни, ножку на тормоз, пригальмуй, зліва з плеча. Людей немає?
Немає.
Красава, давай. Без газа, спокійно вправо виходь. Показчик сам вирубиться. Все, можеш підгазовувати плавно. Вправо змістись правіше. А газель бачила?
Ото білу ні, яка перша була на розвороті.
Ти її проїбала, бо думала, що вона просто так стоїть.
Так.
Тобто не считала, чому вона там. Це як і з тою тачкою.
Я...
Тьотя далеко, да?
Далі.
Ножка на тормозі, дві обмеження оглядовості. Трамвай лівий перший хіране, його немає. Правий немає.
Немає.
Підгазни вправо, підгазни вправо. І лівий уже включай, нахились до керма. Добре, і лізь, і вперед, і туди, і вперед, і туди, і вперед, і туди. Хорошо, красава, вимикай. Можна?
Не, да.
Добре. А ти проїбала, блін, і не считала, а вона з лівим стояла і колеса вивернуті. Вона або хоче їхати, або розвертатися. Ну, по-дебільному, звісно, вона розверталась, згоден.
В мене, поки воно тут стоїть, є питання.
Але... Да.
Коли ми отак от стоїмо, щоб розвернутися, у нас же з цієї сторони дві полоси. Одна під забором, інша ще одна.
Да.
Ми...
Ти не перетинаєшся з лівою, котра зліва.
Мені можна розвертатися тоді, коли машина до центру ближче, але вона далеко їде.
Давай, давай. Як хочеш, можеш розвертатися.
Щас, мені сложно їхати, говорити.
Так, дивись, тобі треба розвертатися тоді, раз ти перетинаєшся там лише з лівими, котрі по правій смузі, тоді, коли їх під забором по правій смузі немає. Але, прикинь, якщо в тебе тачка стане на цьому ж перехресті туди наліво, ліва машина з лівої смуги стане на поворот наліво, то та, що їде за нею, буде її об'їжджати через нашу праву, ми з нею перетнемось.
Мене напрягає, що